Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не Ростовської АЕС єдиної. Сьогодні на декілька годин вся Росія опинилася у тотальному блекауті. Кільцева система РФ зруйнована після вибухів на АЕС, каскад обвалив дамба. Білопорожська ГЕС у машинному відділенні на ніч 23 липня сталася аварія. Хтось методично вносить корективи у безпеку та енергосистему РФ. Шлюзи заблоковані, один із них пошкоджений. Прорив води може відбутися з години на годину, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москва знову без світла. Моментами ситуація критична та патова. З початку весни та до середини липня пролунали вибухи на десятках важливих ГЕС країни. Росію кошмарять невідомі. Також цієї ночі інформаційний простір РФ ряснів повідомленнями про БПЛА й НЛО РФ, ймовірно, ударні українські безпілотники, що атакували об'єкти енергетичної інфраструктури в Росії в глибокому тилу. Окрім лісових пожеж і цунамі, росіянам варто боятися нових великих катастроф на транспорті, аварії та нафтогонах та АЕС. З кожним роком технічна спадщина Радянського Союзу все більше занедбувалася і загрожує Росії значними катастрофами. Катастрофи були, є і будуть, але їх буде більше, спрогнозував директор Інституту досліджень природних і техногенних катастроф Урмутського держуніверситету Володимир Колодкін. Російські журналісти і експерти збігаються на думці, що найбільші техногенні катастрофи останніх років змушують готуватися до найгіршого. Видання РБК сказало рейтинг аварій, які можуть загрожувати Росії найближчим часом. Крім розгулу стихій, який може призвести до лісових пожеж і цунамі на Далекому Сході, росіянам варто боятися нових великих катастроф на транспорті, аварії та нафто- і газогонах, гідротехнічних і ядерних об'єктах. Після страшної аварії на Саяно-Шушенській ГЕС виникли сумніви в надійності багатьох гідротехнічних споруд Росії. Паливно-енергетичний комплекс країни використовує 350 гідротехнічних споруд, з яких 100 гідроелектростанцій з великими водоймищами. Ще близько 700 водосховищ використовуються для судноплавства, 200 в сільському господарстві. Експерти застерігають, що аварія на старих водних спорудах може призвести до загибелі десятків людей. Насамперед варто боятися проривів гребель на Волзі і на сибірських річках, що може призвести до мільйонів жертв. Не виключені аварії на шламонакопичуваннях, сотні з яких вже не відповідають вимогам безпеки. Росія залишається однією з основних нафтовидобувних країн світу. Однак старіння трубопроводів, екстремальні кліматичні умови, робота в нових для російських компаній умовах можуть стати причинами великих катастроф. На думку експертів, небезпеку можуть представляти нафтогазохімічні виробництва. Через застаріле обладнання можна очікувати, що у нас відбуватиметься великі розливи нафтопродуктів, тому що за останні десятиліття у нас ані трохи не зменшилися невеликі розливи, а система трубопроводів продовжує старіти, пояснив керівник програми Green Space Іван Блоков. Зараз Росії дають І діють 10 АЕС, і у планах зведення ще 8 об'єктів. Цілком можливо очікувати аварії на ядерному об'єкті. Це пов'язано насамперед з тим, що ядерні об'єкти старіють. А також є питання якості навчання щонайменше частини персоналу, вважає керівник програми Greenpeace Іван Блоков. Підтримує його і експерта з глобальних катастроф Олексій Турчин. Однак він вважає, що наслідки таких аварій будуть не такими згубними, як за умови прориву гребелі або виділення метану з Арктики, що веде до потепління клімату. Жалюгідний стан об'єктів російської енергетики може призвести до чергових масштабних відключень електроенергії. Подібних блекаути реалізують, паралізують життя цілих міст і приводять до серйозних економічних збитків, а з часом і до загибелі людей. У прогнозі надзвичайних ситуацій на 2023 рік МНС РФ зазначило, що надзвичайні ситуації можливі в разі виникнення аварії на великих ТЕЦ, які не мають резервного генеруючого обладнання та з високим зносом. У міністерстві прогнозували можливість таких інцидентів аж у 30 регіонах країни, у тому числі в Москві. Аналітики також зазначають, що рівень зносу електромереж і тепломереж досить високий, близько 50-70%. Тому технологічні події через поганий стан устаткування цілком вірогідні. Аварії на шахтах стаються в Росії регулярно, причому майже кожна супроводжується людськими жертвами. Причинами аварії на шахтах зазвичай стають викиди метану, обвалення покрівлі, порушення технологій вуглевидобування, несправність електрообладнання, людський фактор. А втім, як розповіли експерти, після сумнозвісної аварії на шахті Распадська безпека вуглевидобутку значно зросла і катастроф, сподіваються, вони значно поменшає. Тенденції передумови до того, що можуть статися технологічні катастрофи на вугільних термінах підприємствах, я відношу до малоймовірних, якщо це станеться якийсь землетрус, вважає член громадської палати, голова Російської незалежної профспілки працівників вугільної промисловості Іван Мохначук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.